А у нас сьогодні знову розпаковочка. Отримала коробочку замовлень. Покажу вам ближче, що тут такого цікавого. Звісно, це наші туші 5 в одному. Зараз 99 гривень. Дівчатка, для моїх клієнтів 99 гривень 5 в одному туш. Користуйтеся цією пропозицією. Можна також замовити трішечки по іншій ціні водостійкий формат. Є в нас ще інші туші, також ось ця дуже мені подобається, Pam Plum. Шикарний об'єм робить навіть для коротких вій. Туш 5 в одному XXL. На любий смак. У нас був також розпродаж одного дня, і я встигла вихватити пудру. Дуже класна пудра з матуючим таким ефектом від лінійки The One. Моя вже закінчується і можна, як то кажучи, уже і оновлювати. Дуже гарна пудра, вона ось також буде також в нас на акційній пропозиції. В нас тут є і люстерко, і пуховочка, і саме відтінок. У мене відтінок середній. Дуже рекомендую і люблю цю пудру. А також пом'якшуючі засоби замість плати за доставку. Це в нас легендарний аромат від Excite for Him. Шикарний такий свіжий, трішечки акватичний. Туалетна водичка має доволі таки гарну стійкість, на одязі тримається взагалі дуже довго. Ось це, як я б сказала, наша розкішна класика свіжих ароматів, яку всі знають. Також в каталозі в нас пропозиція була на нічні маски. Дуже рекомендую цю нічну масочку. Вона от дійсно працює і лікує саме потріскані такі грубі, сухі п'яточки. От якщо ви хочете дуже ніжненькі п'яточки, рекомендую. Я також, до речі, навіть інколи на ніч наношу на руки, коли в мене сильно вони сухі і крем просто не справляється, ось я наношу навіть маску на руки, наскільки вона крута, рекомендую всім хоч раз спробувати. Замовила собі єдине, це пробіотик. Дуже рекомендую. Тут у нас іде 30 ампул. Це, до речі, найкращий пребіотик, який взагалі є на ринку. Ось, тому звертаю вашу увагу, була дуже гарна акція, і я взяла собі обов'язково. Це також замовлення тюрбан, очищувальний засіб нашої лінійки Optimals, дуже крутий. Щиро рекомендую. От дійсно ціна і якість. Я б навіть сказала, що якість перевершує ціну. Тому, дівчата, рекомендую. От <clears throat> ця умивалочка підійде от всім, наскільки вона крута. Після неї не потрібно наносити тонік, вона не сушить шкіру, дуже гарно очищає. Також засіб для інтимної гігієни в рефілі. І на акції тижня також був в нас лінійки Velosophy крем універсальний, дуже гарний крем для обличчя. Це замовила клієнточка відразу два штуки, тому що ціна на нього була просто шалена. Дуже крута знижка. І також замовила собі знову сумочку.
Тепер вона залишиться точно в мене, тому що минулу в мене просто забрали. Ось. І, до речі, якщо ви також хочете ще ось цю сумочку, можна замовити, є на складі, вона з'явилася. Ось, і, до речі, за дуже класною ціною. Дякую, мої хороші, за вашу довіру. Бережіть себе і будьте красивими з Оріфлейм.